Це дорога.
Що, я бампер оторвав, блядь. Я оторвав нахуй. Да, блядь. Оторвав, блядь, нахуй. Заехал.
Добрий день.
Доброго дня.
У вас подушки є?
Є, звісно.
А по чому плюс-мінус подушка? Да?
280 і вище. Що одного розміру, що другого. По якості все розказую і показую.
Почнемо, мабуть, із спортивного костюма, Да?
Давай. Дивись, доця, зараз модні костюми.
Давай,
Я тобі зараз покажу, де вони висять. Метр 40 є. Ти хочеш, щоб вони такі широкі були знизу. Дивись. Чорні є.
І це А, нема більше кольорів?
А?
Кольору іншого нема?
Ні, а вона не хоче чорний.
Та воно вже і постійно чорне, вже якесь.
Ні, то я щось сіре покажу, це широкі. Зараз я пошукаю, чи є широкі.
Може якісь. Ні, хоча б щось з якимись вставками, бо це чорне вже воно.
Ні, то я зараз покажу. А ти візьми свою кофточку, у тебе нема там футболочки, є ж?
Щось воно таке. Щось воно таке.
Ну, сніми верх, бо він тобі перекриває, ти не бачиш.
Вже занадто широке, чи це таке треба таке бути?
Та це ж мода їхня.
Короче, повертаються ці козацькі шаровари, да?
Ну як? Оце казацьке шаровари. Тобі подобається? Бо є серія такі.
А ну кофту, кофту ще.
Дивись.
Кофту. Ні, кофту.
Дивись, я тобі покажу кофту таку.
Кофту.
Ну це, мабуть, буде велика. Зараз буду шукати тобі меншу кофту. Ти подивися, як гарно.
Угу.
Твій розмір, п'яточка закрита, все, бачиш?
Що? Берем?
Подобається чи ні?
Якщо не нравиться, то міряй джинси.
Ні, вони на тебе гарно сіли, а чи тобі подобається? Вон папа хай гляне, то вони гарно сіли.
Осторожно. Що, вона не здорова? Що така вона? Вона?
Ну бач, іди глянь в дзеркало, подивися.
А? Мгм. Що?
Красиво.
Берем, да?
Да.
Я тобі кажу, і вона одненька вчора осталась. На, попробуй оцю, якщо це широка.
Що?
Покрутися, подивися.
Нормально вона, да?
Да.
Бач, плечі там спущені. Я дам тобі ще меншу. Поміряєш ми?
Ну, рукава интересно, что они там.
Ти любиш таке, щоб було свободне, да?
Да.
Бо я можу дати отаку тобі маленьку, вона буде просто об тебе, та як вона тобі там менша.
Ну, нехай це буде.
Дивись. Штани довгі.
Сильно довгі.
Халат то є, ну такий трошки великоватий.
Ну.
Та вони халат є.
І це воно одне, да?
Ну, більше є, менше вроді би нема, що я гляну. А є ще отакі на твоїй піжамі.
Та вони великі.
Дивись, отака ще на тебе піжама є. Менша.
Таке.
Така.
Що?
Кофту. Ну, буде.
М?
Все одно ж
Ну це вдома.
якраз буде надовго.
То що цього?
Та й може, якийсь ремень там буде.
М?
Може, дома якийсь ремень знайду. Так я
Та ти що, в ремні будеш спати, чи що?
Оті, що на тобі, вони зараз будуть нашивати. Вони їх просто
Так.
6060. Я зараз я їй щось помірю.
Да. Так. Що тобі сюди йде?
Така може ще є, отака є. Отака є.
А.
Отака є. Чорна та є. Що?
А, сюди.
Отакі?
Да, такі
Я піду за котка. Чорний білий вже нема. Вона, по-перше, висока, але вона дуже мощна. Вона така крепка, носить така. Це Джингол, хороша фірма. Вона кожана подкладочка, це такі. Будеш тут. Став ножку на землю. Да. Да, ты застебай липучечку натяжку, да. Если хочешь, можешь пользоваться шнурком. Але тут ти можеш пройти сюди, а ходити сюди назад. Ну, вона зараз, вона і така, по ці брюки йде всякі, ви зараз все воно оверсайзні.
Угу. Ну да. Що?
Красиво.
А?
Красиво.
Ну такі, які хотіла, бо зараз вже бачиш, завтра.
Що? Не важкі вони?
Ну такі, чуть-чуть, нормально.
То що, берем?
Бо завтра 31 число вже і так, що осталось.
Угу. На фізкультуру ще щось. Я би там знаю.
То на фізкультуру треба щось таке попроще. Сіткою може, да, чи що?
А ну.
Сетка 35 може бути вже розова, може бути отака. І тут непогана ціна 250.
Угу.
Наша Україна.
Сейчас зайдемо, наверное, магазини ці закриті. Ось можна сюди, кстати, зайти, відкриті ось.
Ні.
Ще переход.
Ага, я бачу такі. Я хочу іменно білі. Не чорні там, не знаю.
Ага. Пішли.
То можна взяти трохи.
Так, вроді скупились. Зараз Ніка ще хоче в копієчку. Аврори тут нема.
Я нікуди не їду.
Що ти води купити, да?
Угу.
Зараз сюди зайду, да. Сідай туди.
О.
Чи туди?
Що, відправились?
Що там мої брюки?
О, це усе брюки.
Готові вже, да?
Да. Ось.
80?
Да.
Угу. Так. Подрублю собі купляв штани. Це вже забрав, треба вже, бо людина жде. Треба вже їхати додому. Наконец-то.
Що ви, покупателі? Туристи? Не туди залазить. Не мог я, мені треба дивитися, що робиться взаді. Багажник. Зараз я поставлю багажник.
А руки болять.
Залазьте.
Що купили?
А в мене є прапор України.
Сунься, Саша, що це буде? Блядь, який
Де ж ті номера, да? Де цей шльом?
<laughs> Нахуй там воно нічого не треба.
Ну.
Я не знаю, як він ще так їде просто.
Ну.
Заснав. Положи його на шкаф і все.
Так, всіх вітаю на своєму каналі. Вітаюсь.
Привіт.
Ось я вже вдома. Сьогодні у нас субота. Я приїхав у четвер. Вчора вже Карину завіз на автобус. Вона поїхала вже на навчання. Ну, ще там скупиться по одязі. Ще, скажімо так, не влився я повністю в цю колію, нічого ще не робив. Вже треба ось знову косити. Треба розібратися до кінця з часником. Ну що, ось сьогодні попросив вчора Олександра, щоб він нас возив в Олевськ, тому що у нас, я може вже казав колись на каналі, у нас тільки один раз на тиждень ходить автобус. Добре, що хоч ходить один раз, це в середу. Але вже так, як Вероніці першого понеділок вже до школи, це буде лінійка. Я теж з'їжджу. Ось сьогодні їздив, домовився за букета, що там люди займаються, вирощують квіти, соберуть, значить, букетика. Я в понеділок вранці його приїду і заберу.
Скупилось. Складності між жінками, поки Ніка там понавибирала, те подобається, те не подобається. Раніше у нас такого вибору і не було одягу, що купили, те й носили. Собі я купив брюки, футболку ще підкупив і купив зарядне до акумулятора. Я якось був забув виключити запалення в мотоциклі, акумулятор сів повністю, а ці їзди в магазин, там десь на риболовлю, її вже не вистачає, щоб він зарядився. Переведу, значить, акумулятора, то вже купив, щоб не бігати. Бо там я у кума брав, не хочеться вже по людям бігати по те зарядне. Купив таке китайське, маленьке таке. Сказали, що вистачить, там нормально воно теж. Ну що, ось відправлю Вероніку до школи, почнеться картопля. Оце треба викосити, щоб поки погода, щоб воно висохло, отава, позаростало ось кругом хати знову. Все, відправлю Вероніку в школу і буду з вівторка починати копати картоплю. Там теж треба з'їздити, викосити, значить, косаркою. Воно там не сильно заросше, хоч новина, але бачу, не так заросло. Завтра, мабуть, у нас неділя. Кортить дуже багато роботи щось робити, але, як я казав, вже в неділю не будемо гнівіть Бога, будемо відпочивати. Я думаю, що може з'їздимо на риболовлю. Хочеш? Туди, до тих бесідок. Забув, до речі, купити прикормки на краснопірку, там може чуть-чуть щось осталось, то може завтра з'їздимо, да? Тільки їхати треба зранку. Зранку, бо оце зараз отака погода. Я не знаю, як буде звук. Може, мікрофон якраз задовгий. Ось так. Поставимо. То може з'їздимо. Туди порибачимо. Бо у сусіднє село, в Руднєво Зарянську, їхати нема толку. Там і на поплавок нічого не зловиш, мабуть. Я возьму, може, спінінга, покидаю з берега, окуня попробую на силікончик половити. Коротше, будемо бачити. Все, отаке у нас сьогодні вийшло відео, коротеньке, просто з'їздили в Олевськ.
Завтра може зазніму лінійку
Завтра буде.
У школі, а завтра може з'їздимо ми на риболовлю. Побачу, буду знімати чи ні. Ну, я думаю, нічого такого в планах нема на неділю. Я думаю, що може з'їздимо. Дякую ось Олександру, що погодився нас сьогодні звозити. Олександр — це чоловік, значить, його дружина — це двоюродна сестра моєї покійної жінки. Звати Віка Вікторія. Дякую, що погодився сьогодні нас звозив. Бажаємо йому міцного здоров'я, бо його трошки є там теж, я не буду вже розказувати все там. Є трохи в Олександра проблеми, але я думаю, що все буде добре і все позаживає, все заросте, все. Я, до речі, хочу собі замовити, тут є, ну не у нас, а далеко там у дядька барсучого жиру. Хочу попробувати його з'їсти пару літрів, там вроді як чи 1,5 літра є у дядька, продасть. І бачу, пишете, що козяче молоко корисне для легень. Ось у мене у сусіда є тут, у діда, він держить кіз. Не знаю, якщо домовлюсь, якщо вона там доїться, у його якась коза, може хоч, щоб пів літри хоча б випивати в день. Можна теж попробувати купити молока. На цьому все. Всім, як завжди, дякую, хто нас сьогодні дивився. Всім міцного здоров'я, всім пока. Кажи пока.
Пока.